Вас вітає вихователь молодшої групи Леонова Лілія Валентинівна. Сьогодні ми з вами проведемо заняття з малювання на тему «Чайні троянди». Вітаю, мої любі хлопчики і дівчата! Сьогодні ми з вами будемо малювати ось такі чарівні квіточки. А чи знаєте ви, як вони називаються? Так, звичайно, це чайна троянда. Давайте роздивимося її краще. Подивіться, яка гарна квітка. В неї є стебло, листячко, а також гарна пахуча квіточка. Ось послухайте віршик про неї. Цвітуть троянди в літній час, хоч гілочки й колючі, та квіти гарні, як атлас, пахучі, припахучі. Дітки, для того, щоб малювати троянди, нам знадобиться фарби, пензлик з склянкою води, файл та аркуш паперу. Але спочатку ми з вами зробимо пальчикову гімнастику та розімнемо наші з вами ручки. Тож повторюйте за мною. Сяє сонечко привітно, квітка з пуп'янка розквітне. Разом квіточку зростемо і матусі віддамо. Які ви молодці! А тепер ми з вами можемо починати малювати. Для цього ми візьмемо файл, надуємо його повітрям та скрутимо ось так. Зараз оцим уголком ми наберемо фарбу та поставимо на папері штамп. Ось так. Один, другий, третій, четвертий та п'ятий.
Ось, дивіться, що у нас з вами вийшло. А зараз ми візьмемо пензлик з червоною фарбою та хвилястою лінією ось таким чином обведемо наші троянди. Ось так. Ось що у нас з вами вийшло. Такі гарні яскраві троянди. А зараз ми з вами візьмемо зелену фарбу та почнемо малювати плодоніжку, яка знаходиться під квіточками. Ось таким чином. Ось робимо такі полосочки. І з'являється наша плодоніжка квіточки. А зараз ми намалюємо гілочки нашої з вами троянди. Ось так. І ще одну. В нас п'ять троянд, тому і гілочок буде п'ять. А зараз ми намалюємо листячко. Ось таким чином. Дивіться, які гарні листячко в нас з'являються. Дітки, ось і вийшли у нас з вами чарівні чайні троянди. Ви дуже старанно працювали. Ви молодці. Дуже гарні яскраві малюнки у вас вийшли. А зараз прийшов час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!